Невозможно ни о чем договариваться с американцами. Потому что структура власти такова, что полномочия очень сильно распределены. И даже если Трамп искренне захочет, он вынужден иметь дело с Конгрессом. А напомню, что там готовится законопроект по введению беспрецедентных санкций, в том числе вторичных. Там восемьдесят сенаторов уже готовы поддержать.
Та невже? Невже ось це звучить на головному російському телеканалі в той час, як Путін розповідає, що у нього була прекрасна розмова з Трампом?
Но когда Рубио на полном серьезе говорит, что вот я вынужден был сказать Лаврову, что хотя мы вот сейчас сдерживаем, но вот эти санкции, они идут своим отдельным треком, и мы на это не влияем. Возникает вопрос, а тогда, когда мы с вами о чем-то договариваемся, а мы можем быть уверены, что вы возьмете на себя обязательства, которые вы способны выполнить? У нас в стране все понятно. В Китайской Народной Республике все понятно. Если есть решение, оно будет выполнено. А в Соединенных Штатах Америки кому-то что-то понятно?
Що ж, давайте подивимося, якими заявами сьогодні пробивають дно путіністи. Я Інна Набок. І це свіженький огляд російської пропаганди. Адже кривава рука бункерного намагається дотягнутися до нас і через фейки та різні інформаційні вкиди, які здатні впливати на наш з вами настрій. Ну а ще деморалізувати та руйнувати віру в перемогу. Але дзузька їм всім, а не ми з вами, бо ж ми вже знаємо, як боротися з їхніми фейками. Тому дякую, що ви дивитеся і за зворотній зв'язок. Разом розбивати кремлівську пропагандистську машину набагато легше.
А вопрос вот какой. Вот наши, так сказать, ну, там, оппоненты, они же братья. А Украина, они же враги сейчас. Вот такая вот удивительная история, да? Посмотрите, они приняли ряд жестких, очень нехристианских и очень в этом смысле нерусских решений. Но эти нехристианские, нерусские и жесткие решения позволили им, а, сплотиться, позволили им такой срок вообще противоестественный, по мнению всех без исключения, это уже консенсус, так сказать, экспертный, военный и так далее, политический, противоестественно долго нам противостоять, потому что они сплотились, потому что они уже целое поколение вырастили тех, кто нас искренне, глубоко и, наверное, навсегда ненавидит, они вырастили. Я понимаю, что это противоречит всем ценностям на свете. Я понимаю, что это ужас и ад, и черти что.
До речі, в Кремлі так сильно підгорає через це, що вони вже й не знають, що б ще такого вигадати, щоб поширювати в маси свою ахінею.
І ось із найсвіжішого. Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки й оборони України зафіксував створення фейкових акаунтів президента України Володимира Зеленського, першої леді Олени Зеленської, а також керівника Офісу президента Андрія Єрмака, голови ес бе у Василя Малюка в Телеграм. В деяких випадках, до речі, фейкові канали були створені на базі старих пабліків криптобірж, які перейменували. Вочевидь, саме на таких акаунтах і планувалося поширення пропаганди. Тож у це пе де додали, у президента, першої леді і керівника офісу є офіційні акаунти, які мають відповідний знак верифікації, тобто синю пташку. Ну а діяльність голови ес бе у висвітлюється на офіційному верифікованому акаунті Служби безпеки України. Ну а всі інші канали є фейковими. До слова, інколи вранці, коли ми всі читаємо нові заяви президента Сполучених Штатів Америки, хочеться, знаєте, щоб і вони були фейковими. Але ні. Дональд Трамп не збавляє обертів і продовжує дивувати. Приміром, одразу після розмови з кривавим очільником Російської Федерації Путіним, Трамп заявив, що його розмова з лідером Кремля, якого правильно називати не лідером, а терористом і вбивцею, свідчить про досягнутий певний прогрес. А вже трохи згодом риторика Трампа змінилася, і він сказав, що готовий відступити від участі у переговорах між Україною та Російською Федерацією, якщо буде бачити, що прогресу немає.
Что должен в этой связи сделать Трамп? Европа так рвется в бой? Нате. Я хотел как лучше, я хотел быть посредником, я хотел развести эти края в сторону. Если вы не даете, ну и ладно. Ну и сами тогда, если у вас хватит сил, а самое главное мозгов на это.
І от аналізуючи всі ці висловлювання Трампа, зокрема про війну в Україні, відносини з Росією, ну і так далі, інколи здається, що у Трампа теж якісь розлади. Ну, бо дивіться, вранці, приміром, Україні треба допомогти. Вдень, ну, по обіді, а може не треба. Ну, а ввечері взагалі. Я б за двадцять чотири години все вирішив, як тільки згадаю, а на чиєму то я боці. Ну, або ось із останнього. А дайте мені тиждень-два, каже Трамп, щоб я побачив, чи дійсно Україна прагне припинення війни. Не Росія, а Україна. Як вам? Напишіть у коментарях. Бо мені інколи здається, що Трамп дивиться російське телебачення і вірить кремлівським блазням, які заявляють ось це.
История знает случаи, когда противоборствующие стороны договаривались о временном пасхальном прекращении огня, Однако объявленное президентом России Владимиром Путиным перемирие по случаю Пасхи, а также его инициатива о перемирии по случаю Дня Победы были, как вы знаете, проигнорированы режимом Зеленского. Ни для нас, ни для просто объективных наблюдателей со стороны это неудивительно. После насильственного захвата власти в две тысячи четырнадцатом году последовательно истребляет все, что так или иначе связано с Россией. Русский язык, культуру, традиции, русскоязычные средства массовой информации. И киевский режим не оставляет в покое и каноническое православие.
До речі, ці заяви Лаврова – це ще так, квіточки. Бо сам бункерний в телефонній розмові розповідав Трампу, що в ніч на сьоме травня росіяни запобігли скоєнню терактів у районі Кремля та Червоної площі. Про це, до речі, повідомив його помічник Ушаков. Мовляв, Україна намагалася атакувати російські території в ніч з шостого на сьоме травня за допомогою аж п'ятсот двадцяти чотирьох безпілотників та американських ракет «Шторм Шедоу». Але російські силовики запобігли цим терактам, сказав Путін Трампу. Як вам ця маячня бункерного? Це ж дивіться, як намагався вразити президента США. Хоча його рупори, тобто пропагандисти, щось якось не дуже то в захваті від усього цього. Ну, приміром, Соловйова чи не найбільше рве дах. Тож дивіться, як скалить зуби.
Невозможно ни о чем договариваться с американцами. Потому что структура власти такова, что полномочия очень сильно распределены. И даже если Трамп искренне захочет, он вынужден иметь дело с Конгрессом. А напомню, что там готовится законопроект по введению беспрецедентных санкций, в том числе вторичных.
А, а у нашей великой
Там восемьдесят сенаторов уже готовы поддержать.
Слава Америке.
То есть очевидно, что имело бы смысл просто провести тихо и спокойно анализ денег, которые поступают на счета их, их семьи и избирательные фонды, и убедиться, что это не случайная точка зрения этих людей.
Дрессируем Трампа дальше.
Она базируется не на интересах американского народа, а это, судя по всему,
Ну ты-то, конечно, расскажи об интересах американского народа, Вова.
результат усилий украинских лоббистов. Я думаю, что это просто очевидно. И как раз для Трампа это дало бы такой неплохой шанс нанести удар по дипстейту и провести расследование, чтобы вот взять их за одно место. Но когда Рубио на полном серьезе говорит, что вот я вынужден был сказать Лаврову, что хотя мы вот сейчас сдерживаем, но вот эти санкции, они идут своим отдельным треком, и мы на это не влияем, возникает вопрос, а тогда, когда мы с вами о чем-то договариваемся, а мы можем быть уверены, что вы возьмете на себя обязательства, которые вы способны выполнить?
У нас в стране все понятно. В Китайской Народной Республике все понятно. Если есть решение, оно будет выполнено. А в Соединенных Штатах Америки кому-то что-то понятно?
Тим часом в іншій пропагандистській студії не дуже чомусь раді санкціям. Новим санкціям, за яких двадцятого травня проголосували в Є С. Нагадаю, вчора, двадцятого травня, Європейський Союз схвалив новий, тобто вже сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Він спрямований проти майже двохсот кораблів тіньового флоту. Також нові заходи стосуються і гібридних загроз, і прав людини. Ба більше, в Є С одразу ж почали роботу над наступним пакетом. І повідомляється, що вже вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії, крім російських банків, може містити і обмеження проти банків держав з-поза Євросоюзу, які підтримують російську оборонну промисловість та армію.
Появление войск так называемой коалиции в зоне конфликта в нарушении упомянутых принципов будет, естественно, рассматриваться как рецидив военной угрозы со всеми вытекающими последствиями, вплоть до их признания законной военной целью. Но при этом хорошо, что Соединенные Штаты свою позицию уже на эту тему зафиксировали. Надеюсь, что с помощью государств, которые не потеряли еще остатки рассудка, коллективный Запад все-таки сможет сдержать порывы отдельных безмозглых, но очень воинственных европейских политиканов.
А тепер найцікавіше. Путінські посіпаки в цей час розповідають росіянам, що Трамп то поки що не буде запроваджувати проти Російської Федерації нові санкції. Знову ж таки, щоб росіяни і далі вірили, що у них все добре.
Со стороны Европы было семнадцать санкционных пакетов. Со стороны США я даже не знаю, сколько санкций было. Россия мировой лидер по количеству введенных против нее санкций. Какие еще такие санкции можно ввести, что не были введены в двадцать втором году, что они приведут к изменению российской политики? Правильный ответ – никакие, нет таких санкций. Даже если будут введены со стороны США пошлины по отношению к покупателям российской нефти, это все равно ничего не изменит. Но просто потому, что в мире нет еще одной России, которая могла бы компенсировать выбывающую с рынка э, нефть. Э, и ну, практика показала, что США объявленную Трампом же торговую войну успешно проиграли. Они не добились своих целей.
Еще буквально неделю-две назад, да, говорили о том, что ну вот-вот-вот-вот сейчас США введут санкции, вот Трамп сейчас их введет, это будут какие-то стопроцентные санкции, так сказать, они очень будут страшные. Линдси Грэм там, как говорят, напланировал там по пятьсот процентов пошлин ввести против тех, кто с нами торгует и так далее, и так далее. К этому же Трампа склоняла и часть его окружения, к этому Трампа склоняла, так сказать, и европейская вся вот эта вот э, Гоп-компания, как бы, да, это уже требовал Зеленский со своей вот этой вот этой самой вонючей бандой. Вот, мы в стиле кукрыниксов будем всех, так сказать, гвоздить. Вот, ну и так далее. И, насколько можно понять, обработка Трампа была довольно серьезная. Вот, и все этого ждали. Все ждали ультиматума, так сказать, ну, я имею в виду его там западники, вот все эти окружения, да, но этого не случилось.
Та, на жаль, ось саме тут м, Міхеєв має рацію, бо Трамп заявив, що принаймні зараз не буде посилювати санкції проти Росії, бо, каже, є шанс на прогрес. Але він так не виключає запровадження санкцій у майбутньому. Щоправда, я вже не знаю, що такого має статися у тому майбутньому, щоб Трамп прозрів. Але ви ж знаєте, що б там не заявляли путінські блазні, ну і що б там не відбувалося на міжнародній політичній арені, нам з вами своє робити. Тож давайте продовжувати підтримувати наших захисників та захисниць. І, звісно, тисніть на дзвіночок, залишайте коментарі та лайки під цим випуском, ну і не пропускайте наступний випуск. З вами була я, Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимось. У кожній добі твого життя двадцять чотири години. У кожній добі клятої війни також двадцять чотири години. Вже майже тисяча двісті діб, майже тисяча двісті разів по двадцять чотири години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося і де б ти не був. Під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах, під час затишшя. Ми всюди, де зручно, в Ютуб і на сайті, в ефірі і в Телеграм. Будь певним, ми поруч, і ми не підведемо. Разом двадцять чотири години кожної доби. І разом до миру чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.